Як ви можете пам'ятати, в останніх відеороликах ми з вами відкривали цей Хеллоуін. Я його докупив, того що того разу мені не ставало щось п'ять левелів. Забираємо це все. Ух, оці броніки хороші, хороші. Ну, дай Бог, якщо зараз чорний виб'ю, то буде взагалі супер. Ну, давайте цю пікнем. Ах, жовта, але неонова вроді би, да? Ну, в принципі, непогано. Оп, хтось написує, це заблюримо. Так, давайте тоді забираємо емоцію, давайте заберемо, ніякі емоції не, не забирали. Ці рингтони всі, коротше, пропускаємо. Так, шляпка. Ну, тут ці чорна така хороша, інших кольорів тут нема. Беремо, забираємо тоді цю чорну. Забираємо ці тиковки так само. Ой, оце цей костюм, заради якого я сюди йшов. Забираємо, емоцію беремо. Ну, от кейсик теж забираємо, емоцію теж заберемо. Ці тачки, подивимося, що це взагалі за машини такі. І що в нас залишається? У нас залишається Хевік. Ух, я не знаю, скільки він коштує взагалі.
Скільки років в штаті?
Вже багато в штаті, братан. Так, рингтони. Ну, рингтони вони мені взагалі не потрібні. Вже скільки тих рингтонів. Давайте це зразу вже зараз продаємо. Нам навіть вже опит не треба, та й рингтони не треба, в принципі. Ну, в принципі, що. А, ще одна попитка на броніки. От зараз цей чорний, якщо заберу, ну хоча б простий, навіть не неоновий. Давайте там, де мишка стоїть, там є пік. Ай, зелене. Ладно, окей, нормас. Хоча б щось, але хотілося б той неоновий чорний. Ну, давайте заберемо, нехай собі стоїть. Окей, окей. Ну, в принципі, ми вже все добили. У нас ще є оцих шість тисяч, як воно називається, тиковок. Навіть не знаю. Ну, ці тачки позабирав, вроді би все позабирав. Зараз так ще чисто оком гляну. Ну, ніби, ніби да, ніби вже все забрав. Так, ну от і ці дві наші машинки, давайте попробуємо на оці прокатитись. Ну, стартує бодро, стартує бодро, я думаю, буде дріфтувати. Ой, я случайно на F нажав, хотів нажати на Д, на В. Ну, така, типу, тачка нормальна. Давайте добіжимо, щоб догнати ту нашу стару тачку. Добіжимо до нашої цієї Hot Wheels, вона похожа на якусь, типу, таку як Hot Wheels чи щось типу такого. Так, догнав я нашу машину, яка в'їхала біля, без нас. Мені от інтересно, скільки от максималка, типу, і скільки слив на свалку. Лям двісті п'ятдесят, а тут скільки? О, п'ять лямчиків і триста п'ятдесят. Ну, я, напевно, її потім продам госку, вона мені, чесно, якщо не потрібна. У мене є тайканчик, мій любимий, а ці тачки такі івентовські, ну, мені не заходять. Так, давайте з вами трошки покрутимо кейси, десь до п'ятнадцяти тисяч, напевно. Не знаю, не знаю, треба буде подумати, чи на всі бабки крутити, чи... Я думав собі за п'ятнадцять тисяч купити машину, але якось і контента треба зробити. Блін, я думав, діло вже випаде. Ай, Нісанчик. Ну давайте, я не знаю, давайте продамо, не потрібно, там ще триста тисяч коштує, щоб його продати. Ну, по бокам ще топові тачки. Ладно, окей, йдемо далі, крутимо. Подивимося зараз, що нам тут випаде, трошки швиденько, потім покрутимо ще.
Блін, думав Dodge. Думав Dodge. Скільки ця тачка коштує? двісті п'ятдесят коїнів? А, ладно, хай буде. Окей, крутимо далі, крутимо далі. Також не забувайте, що я граю на сервері Quant. Промокод HORT, який вам дасть плюшечки. Ого, везе, везе. По-моєму, тисячу, да, тисяча п'ятсот. Нормальок, нормальок. Ми поки що навіть в плюсі з кейсів. Десь до п'ятнадцяти планую покрутити, але подивимося по ситуації. Ну от, все, от вони знову сірі машини. Окей, окей, крутимо далі. дев'ятнадцять коїнів у нас є. Опа. Блін, я думав, це Макларен якийсь настоящий. Фігня повна. Давайте ще раз, фігня. Давайте такою попробуємо якоюсь такою простою везе більше, ніж швидкими відкриттями. Не знаю, чого так. Знову фігня випадає, я вже думав, от воно Феррарі, чи що це таке. Ну, воно байтить, дуже жорстко байтить, дуже жорстко. Навіть не знаю, що сказати. Може, трошки покрутимо Lamborghini зараз. О, оце вже хорошо. Але би наступна випала, то було би покраще. Окей, крутим далі. Не знаю, мені здається, що ми нічого сьогодні не виб'ємо, я просто зараз просру всі свої коїни. Ну, щось фіолетове падає, таке, типу, червоне взагалі не падає. І розове тільки якесь де, де-не-де, оці от доджі і так далі. Але щось типу такого нормального, ну не знаю, ще мені не... Ух, тут нормально так пролетіло, купа розових. Окей, це... Та, продаємо, нафіг, вона мені потрібна. Окей, крутим далі. дев'ятнадцять коїнів, дев'ятнадцять тисяч коїнів, коїни щось взагалі не зменшується. Це поки що мене радує. Знову фіоле... Ага, ні, фігушки перекрутились на цю сіру. Окей, давайте бистро трошки покрутим. Давайте ще один швиденько. Окей, давайте попробуємо кейс з цими з Пегасі, з ламбами. Може, тут мені хоча б повезе, але, якщо чесно, я взагалі не надіюсь на якийсь хороший дропчик. Ну, пролітає хороша ламба, я вже думав, от вона, от, та ні, ніфіга. Окей, крутимо далі. Не знаю, вже скільки. Ну, поки що ми на нулі стоїмо, типу, на місці, коїни стоять. Ой-ой-ой-ой. От пролетіло одна е, ора, ну, легендарка, типу, дві, два міфіка, якщо так розсуждати, да? І просто от прям на таке гамно стало. Окей, ладно, крутим. Пролітає знову дуже багато чітких тачок і випадає одна серебряна між всіми офігенними. Ну, давайте повернемось до нашого кейсу, напевно. Мені там більше везло. Такс, ну, подивимося, що тут взагалі. Ну, тут Діво, е, бо ця як вона не Діво. Коротше, ви поняли, вона саме найкраща. Ну і тут таке по мелочі може бути. Ну, давайте трошки знову поспінимо цей кейсик. Коротше, я вирішив вже всі коїни тратити, тратити, так тратити. Не буду залишати собі цих п'ятнадцять тисяч. Ну, Доджик випав знову порадував, звісно, з Хуракан того кейсу вообще, чи ось Пегасі нічого. Ну от воно так байтить. Ну я хоч раз побачу якусь таку топову тачку, ну бо це вообще ужас. Я не знаю, може попробувати перезайти. Ну давайте поки що ж трошки так покрутим.
Не знаю. Знов сіре. Ну от воно дало буквально там три тачки такі легендарні. Все, і тепер просто випадає тільки сіре, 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 і все. Ну, типа, Skyline, звісно, тільки що випав теж нормально, але, блін, ну. Ну от, синє вже окей, хоча б щось. Але нам треба легендарне або міфік, щось типу такого, червоне, оце, жовте. От такі сірі, сині, це все нам. Ну от, знову, знову якась фігня повна. Хоча б щось таке, щоб коштувало бабки, щоб можна було слити. Давайте поспінемо вже швиденько, може так щось повезе хоча б. Ніфіга. Давайте, ладно, попробуємо вже вернутися до простої прокрутки. Трошки вам обрізав відосик, того що нічого взагалі особо такого не випадало. Зараз вам поставлю якусь таку музичку, ускорю кейсики, подивитись, того що особо нічого такого не випадає. Коротше, я вирішив перезайти, того що ще щось не везе, не знаю. Давайте попробуємо, може так. Де ті кейси, я вже забув, блін. Магазин, а от вони кейсики. Ну все, давайте ще шість тисяч лишилось буквально, це таких там дванадцять-тринадцять кейсів десь так. Не знаю, може вдруг, вдруг щось повезе. <laughs> Конечно, повірив, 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 що мені випаде. Я забув, кожна забув болід. Вот, конечно, випаде болідік вже, от дивіться, і болід пролітає, все пролітає, і фігня повна випадає. Ну, не знаю, не знаю, може хоча б, ну, хоч щось вже, я не знаю, ну. Хоч якусь червоненьку, я не знаю, ну, пролітає купа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось єсть. Progress джі ті. Блін, Макларен, похоже, давайте заберемо. Давайте ще зараз крутанемо буквально пару кейсиків і подивимося, що це за тачка така. Надіюсь, вона хоча б нормально їде. Коротше, та якась фігня, що взагалі нічого не випадає. Давайте дивитися, що там за тачка.
Або місто. Їдеш, ні?
Ну, виглядає хорошо, виглядає хорошо. Давайте попробуємо, як вона взагалі. Так, ні, давайте для початку будемо триста двадцять. М-м, у мене так само їде мій Porsche. Навіть не знаю. Ну давайте покрутимо поки що далі. Пофіг на ту машину. Давайте простою прокруткою, скажімо так, нашу насолоду більш продлимо. О, знову червоне пролітає. Я думаю, от воно вже, от, конечно. Ну от це по суті я покрутив кейсів на двадцять тисяч гривень. Як воно нічого не випадає, я взагалі не розумію. Коротше, там нічого мені особливо не випало. Блін, я хочу протестувати цю тачку, як вона взагалі загалом їде.
Ну, набирає, набирає бодро, звука в неї ще якогось немає, якась просто ніби якась геташна машина.
Да.
Ну, але на свалку за п'ять лямів можна її слити. Ну, їде, ну, типу, непогано, але мені здається, що Поршак їде набагато краще, тим більше, ну, толку мені з неї, напевно, її, скоріш за все, просто сливю. Тому що я навіть не знаю, що мені тоді з нею робити, якщо не сливати. Всім хочу подякувати за перегляд даного відеоролика, не забувайте про мій промокод HORT, який вам дасть багато різних плюшок, так що всіх чекаю на сервері Quant.